Невже є кращий варіант снеків, ніж фісташки? Я вам не повірю, якщо так. Бо фісташки є не лише дуже смачними, але і корисними. Ці елітні горіхи підходять усім, особливо тим, хто дбає про своє здоров'я та красу. Адже фісташки містять багато клітковини, вітамінів, зберігають молодість та пружність шкіри, попереджають ракові захворювання. Я довго не вагалась і висадила дерево у своєму саду. Мій вибір упав на районований сорт фісташки «Перлина рання». І знаєте, я не прогадала. Вже на другий рік після висадки я зібрала чотирнадцять кілограмів горіхів лише з одного дерева. Фісташки великі, солодкуваті на смак. Дерево пережило і холод, і спеку, та й не хворіло. Шкідникам на нього байдуже. Я дуже задоволена. Замовляла саджанці на цьому сайті. Ціна тут завжди найнижча. До речі, на саджанці фісташки «Перлина рання» зараз діє акційна ціна. Тому замовлю собі ще, бо зараз якраз найкращий час для висадки. Рекомендую придбати і вам.